Друзі, всім привіт! Сьогодні показуємо вам, як виживає швейне виробництво в умовах відключення електроенергії. Я думаю, ви вже помітили, що світло у нас є, і це питання ми вирішили ще безпосередньо улітку. Вирішили ми це питання за допомогою ось такої станції. Також ми кинули багато переходників для того, щоб вони могли бути під'єднані до станції. У нас було достатньо освітлення для праці. По суті, ми ще жодного разу повністю не розряджали дану станцію. У нас, якщо бачите, навіть працює інтернет. Інтернет під'єднаний через павербанк і роутер. У нас встановлена система остання у провайдера. Всі машинки з серводвигунами, вони дуже-дуже економічні, тому на станцію вони насправді майже не розряджають. В цілому досвід.